Що може бути цікавішим для дітлахів, аніж провести кілька годин серед іншої малечі та порозважатися? Саме заради таких моментів та щасливих посмішок дітей і організовують часто різноманітні заходи для маленьких переселенців, які зараз проживають в Саксаганському районі. Ось і цього разу напередодні Дня художника для них влаштували яскравий захід із конкурсами, руханкою, караоке та розписом пряників.
Я сьогодні допомагав художнику намалювати веселку. Я, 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 я проходив різні ісп- іспитання, та, та ми та ін- іноді були змагання. Мені більше сподобалось е, клеїти листочки на дерево.
На заході були присутні зо три десятки дітлахів віком від п'яти до восьми років. Серед них багато переселенців саме з Херсонської області, а також із прифронтових населених пунктів Криворіжжя. Як от Настя. Дівчина вже кілька місяців разом з родиною проживає в Кривому Розі. Приїхала із Зеленодольська. Настя дуже полюбляє такі свята, каже, і сьогодні було цікаво, особливо коли взялися за створення своїх зображень на пряниках.
Ну, гарно вийшло. Там дуже гарні були крем, колір. І там, коли кольори були, то я вспоминала наш город, там, де ми були, то що там в парку теж є такі кольори.
До організації подібних заходів в Саксаганському районі долучається вся освітня спільнота, адже впевнені, що діти – це майбутнє України і потрібно, аби вони росли щасливими.
Ми створили середовище і такі умови в ньому, щоб дитинство не залишало малечу, і щоденна та планомірна робота з дітьми з числа внутрішньо переміщених осіб включає в себе різноманітні заходи, майстер-класи, свята, тематичні тижні, розваги та е, заходи з пошукової діяльності. Всі заходи зорієнтовані на збереження української ідентичності.
Також багато уваги приділяють і психологічному стану дітей, тож такі свята мають і терапевтичну дію. Різноманітні рухливі ігри їх заспокоюють та відволікають.
Саме що важливо в цьому святі, що наші маленькі нові мешканці Кривого Рогу, вони зможуть під час того, що будуть робити, творчі роботи, позитив, які будуть отримувати, вони зможуть відволіктися від того жахіття, яке вони отримали, коли переїжджали з окупованої території на підконтрольну територію України. Тому що бути під градами, під тими пострілами, це є дітям дуже важко, це є травмуюче для їхньої психіки.
В Саксаганському районі планують і надалі продовжувати роботу в такому напрямку та влаштовувати для малечі ще більше цікавих свят, адже усміхнені обличчя після кожного заходу ще як мотивують на нові звершення. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.